Ти звикла справлятися з усім сама. Не чекати, не просити, ні на кого не опиратися. Бо колись не було на кого. І тепер, навіть коли поруч є чоловік, він ніби зникає. А знаєш чому? Бо ти робиш усе замість нього. Не тому, що він слабкий, а тому, що твоя енергія зайняла його місце. Справжня сила не в тому, щоб тримати, а в тому, щоб дозволити собі відпустити, довіритися, бути жінкою, поруч з якою чоловік хоче діяти. Коли ти перестаєш боротися, життя починає піклуватися про тебе саме. Ти не слабка, коли дозволяєш собі бути живою. Якщо ти втомилась тягнути, приходь на консультацію. Я допоможу повернути тобі енергію жіночності. Пиши мені в директ чи в коментарі, або в контакти, які знаходяться в описі відео.